Привіт всім! Без лишніх слів, топ 5 сортів лохини на 2023 рік. Отже, на п'ятому місці у нас Чендлер. Середньопізній сорт. Велика, солодка, зимостійка та транспортабельна ягода, високорослий кущ. Четверте місце у нас зайняв Блюкроп. Середній сорт. Ягода середнього розміру, солодка, зимостійка, транспортабельна, має виражений блакитний наліт. Високорослий кущ. Підходить сорт для початківців, тому що найменш вибагливий до ґрунту. Третє місце посідає Торо. Середній сорт. Ягода велика, солодка, з вираженим блакитним нальотом. Зимостійка, транспортабельна, високорослий кущ, міцні пагони. На другому місці у нас Спартан. Ранньо-середній сорт. Виражений блакитний наліт. Велика, солодка, транспортабельна та зимостійка ягода. Високорослий, гарний скелет куща. І перше місце у нас посідає Дюк. Ранній сорт. Найбільш популярний із усіх сортів. Велика ягода, насичений солодкий смак, зимостійка та транспортабельна. Перша достигає, пропускає заморозок, високорослий кущ. А також важливим фактором є те, що кожен із цих сортів має високу плодоносність. Дякую за увагу та не забудьте підписатись на канал.